Отже, якщо ми говоримо про Україна РФ, дуже цікаво те, що нема таких так званих перетинів. Частіше всього, коли ми говоримо про кармічні відносини, зазвичай є перетини по нижньому ряду. В Україні РФ їх немає, але якщо ми будемо дивитися по таро-нумерології, дуже цікавим є місяць 8, 6. Це, якщо ми говоримо про сумісність людей, це завжди місяць демонструє через таро нумерологію, які відносини їх між собою. У нас 14-ка. 14-ка – це вірна міра. 14-ка – це деякий баланс, але баланс, який час від часу виходить за рамки того самого балансу. Тобто ми можемо говорити, що дуже великий культурний вплив, дуже великий, звісно. 14-ка – це ще про мистецтво, але 14-ка завжди виходить за рамки домовленості, 14-ка завжди виходить за рамки якоїсь стабільності. Тобто вірна міра або помірність, вона стабільна допоки, але в якийсь час її пробиває і приходить 15-й аркан, 15-й аркан – це диявол. Тобто навіть тут закладений той конфлікт, який не є постійним, але є відтягнутим у часі, відкладеним у часі. Далі ми йдемо дуже цікавим, і це насправді може не дуже сподобатись багато кому, але якщо ми говоримо про підсумок, десятка та сімка. Прикол в тому, що у підсумку все одно держави можуть співпрацювати і будуть співпрацювати. Яким чином, хто буде на чолі, я це не буду говорити, але числа говорять про те, що коли вони можуть, ну, умовно, бути друзями, як би це зараз не звучало, я розумію, що звучить не дуже однозначно, так? Але коли вони можуть бути друзями, вони є не просто корисними, вони є дуже важливими одне для одного. Тобто сімнадцятка, коли є в сумісності у людей, це дуже класна сумісність, одна з найкращих, яка тільки може бути. Але десятка тут, сімка тут, 10 плюс 7 ми отримаємо сімнадцятку. Це те, до чого має бути прийти. Тобто це те, до чого держави мають прийти. Я розумію, що це звучить як фантастика, але подивимось, як воно буде. Історично, насправді, дуже багато таких цікавих речей, коли ми розглядаємо геополітику. Що ще тут можна сказати? Зараз я так подивлюсь.
Ще цікавим є, як на мене, так, дивіться, 12, 24, це 36, це дев'ятка стара нумерологія, це я маю на увазі дні 12 та 24, це дев'ятка. Ось тут закладена ота історія про старшого брата. Дев'ятка – це відлюдник, отшельник російською. Дев'ятка – це як якийсь статус та якась ієрархія. І насправді в мінусі це якраз хтось когось хоче захопити ідеологічно. І насправді це постійно відбувається. Але в такому плюсовому проявленні дев'ятка – це про духовність, про розвиток, про силу, про творчість, про дуже такий стрімкий розвиток. Що ще дуже цікаво, так це насправді, якщо ми говоримо про сумісність саме в повсякденному такому житті і накладаючи на період війни, то десятка і сімка, вони конкурують між собою. Тобто для того, щоб прийти до сімнадцятки, має пройти певний шлях цієї конкуренції. Але, знаєте, я одну річ дуже хочу таку сказати, що коли прийде час, я б дуже волів те, щоб Україною ця дата змінилася. Бо ця дата, вона притягає до себе конфлікт, в тому числі військовий. Ця дата притягає до себе скандали, ця дата притягає до себе нестабільність, притягає до себе махінації, притягає до себе... А 33, дивіться, це дуже цікава річ. 33 ось в цьому місці говорить про те, що якщо ми говоримо про людину, то в цьому місці тридцятка говорить про те, що такою людиною часто користуються. Тобто людина озвучує ідеї, а хтось бере ці ідеї і реалізовує. Якщо ми говоримо про Україну як державу, то 33 говорить про те, що землі або уми наші від'їжджають, їх просто купляють. Про те, що технічно Україна завжди буде дуже розвинутою, але не буде вміти через свою конфліктність залишити ось ці самі уми вдома. І це те, що має статися. І насправді в цьому місці має бути або четвірка, або шістка. Тобто гармонічні числа, які за своєю природою дуже підійшли Україні для майбутнього. Але я сподіваюся, що в майбутньому це дійсно відбудеться. Що ще? Що ще? Дивіться, ну насправді із таких цікавих моментів ось цій даті закладений розпад.
Тобто в цій даті вже від початку дванадцятка, десятка, тобто постійне намагання бути зверхлідером, постійне намагання впливати на інших призводить до внутрішнього конфлікту та внутрішнього розпаду. А дванадцятка в цьому буде дуже допомагати. Насправді вони не розуміють, що їх політика, там, де вони зіштовхують лбами мігрантів, там, де вони дуже сильно намагаються гратися на релігійних уподобаннях, де вони створюють конфлікти, це саме те, що і призведе до розпаду РФ. І це насправді може відбутися дуже швидко, набагато швидше, аніж ми можемо собі уявити. Ось такі дуже цікаві речі. Насправді все, як деякі кажуть, все не так однозначно. По-перше, дивіться, місяць, ну, зрозуміло вже логіку, це один з головніших показників, і у нас тут 15. Якщо говорити дуже відверто, то Україна США потрібна як елемент впливу на Ерефію, або як те, що можна використати, не більше, не менше. Тобто оця п'ятнадцятка, ну ми насправді це й бачимо. Давайте відверто, ми це дуже добре бачимо. І насправді дуже цікаво, дивіться, дуже цікавий підсумок. Я так пробіжусь відразу по всім числам. 5 плюс 7 – це 12, це жертва. Тобто США без проблем принесе в жертву Україну, коли це буде потрібно. А може вже й приносить. Ну, давайте відверто кажемо, так? Причому, дивіться, 24 плюс 4 – це у нас 28, це десятка в дні. Це говорить про те, що економічно, насправді, історично ми будемо дуже пов'язані, дуже багато людей буде мігрувати. Тобто цікавим, знаєте, є те, що це дуже цікаво насправді, що держава США, вона використовує Україну тоді, коли прості люди, американці, так, українці дуже непогано між собою спілкуються. Дуже, і знаєте, я зараз аналізую, це дуже цікаво, бо я зараз аналізую своїх клієнтів, у мене дуже багато клієнтів США, і вони там, ну, багато хто досить непогано себе почуває. Тобто вони не відчувають себе якимись ізгоями, вони там можуть пристосуватися, вони отримують підтримку морально, емоційно, і насправді дуже багатьом українцям дуже комфортно насправді США. І це, до речі, це не завжди стосується саме якихось державних інстанцій, але саме народу, так. І в даті Сумісності також це закладено. Багато чого, чому потрібно нам повчитися. Оця дванадцятка, оця п'ятнадцятка говорить про те, що не слід ідеалізувати. Ви дуже влучно зараз провели приклад, коли там влюбилися, закохалися, що ж воно там на самом деле? Оце <laughs> дуже класно вийшла подводка насправді. Тому США, у них є свій інтерес, у них є свій план на Україну, але чи буде Україна існувати, їм, в принципі, пофігу. Поки є Ерефія, зараз дуже цікаву річ проговорю, поки є Ерефія, поки США цікава Україна.